З Лас-Вегасу, де проходив чемпіонат світу з греко-римської боротьби, повернулися українські спортсмени. На змаганнях наша збірна була представлена у всіх вагових категоріях. У підсумку 4 медалі різного гатунку та третє місце у загальному заліку.
Сделали то, что мы сделали. Все желали друг другу победы, все помогали друг другу, поэтому у нас все получилось.
Серед зустрічаючих і пані Світлана, мати чемпіона світу Жана Беленюка. Жінці довелося виховувати свого сина без чоловіка, адже той загинув під час громадянської війни в Руанді. Звичайно, юнаку не вистачало батька, тому виховувати майбутнього чемпіона допомагав тренер.
Вы знаете, это не могло не отложиться, поэтому был выбран именно этот вид спорта из-за тренера. У нас прекрасный тренер Виталий Александрович Киселица. Вот это его первый тренер, который ему отчасти стал и отцом. Алексей Игоревич тоже. То есть я хотела, чтобы были мужчины, были примеры мужские у него в жизни. Поэтому вот выбирали такие направления. Воспитывала его я и бабушка.
Поступово Жан почав досягати суттєвих успіхів у греко-римській боротьбі. Спершу на рівні країни, потім Європи і отепер юнак досяг чи не вершини, а саме здобув золото на чемпіонаті світу з греко-римської боротьби. З екрану телевізора за успіхом сина спостерігала і мати.
Нормально. Я переживаю настолько, сколько мама должна переживать за ребенка, понимаете? То есть переживаю, когда болеет, переживаю, когда проигрывает, переживаю, когда неудачная любовь. Ну, как бы мама.
Фінальний поєдинок для Жана вийшов доволі успішним. Вже на 30-й секунді армієць виконав прийом, після якого отримав перевагу у 6 очок.
And I still think there was 30 more seconds left on the clock. There's an arm throw, beautiful arm throw. Look how fast that back step.
Здавалось, завдання виконано. Лишилось тільки довести справу до переможного кінця, втримавши перевагу. Проте суперник в українця був доволі складний і міг у будь-яку хвилину зруйнувати плани нашого спортсмена.
Для меня неожиданно было то, что он вышел в финал. Вот. Но, видите, бывают такие ситуации. Просто у него такая техника, он не темповик, вот, а он рассчитывает на броски, он вяжет, сковывает соперника захватами и бросает из разных положений. Из таких неожиданных, что я сам в шоке был. Я сам бросаю неожиданно, но он переплюнул вот на этих соревнованиях всех, потому что он и чемпиона мира француза забросил там неожиданно так очень.
Дива не сталося, і солдат служби за контрактом Збройних сил України Жан Беленюк отримав золоту нагороду. Ще один армієць відзначився у ігровій столиці Америки. Старший сержант Олександр Чернецький здобув там бронзову нагороду.
Я просто не давав їм поводу себе засудити, тому що я дуже швидко закінчував схватки. Це по-перше. По-друге, просто-напросто їм не було часу, щоб мене якось зробити мені неприємно, да, там, чи поставити в партер незаслужено, чи дати якусь оцінку неправильно. Ну, хоч, получається, з білорусом я 130 кілограм підняв його вверх, А дали 2 бали. Положив, а не дали туше, там, наприклад, я образно говорю там. От і все, в цьому все рішення. Людина б'є головою, а суддя не бачить цього, не замічає, там, пальці в очі пхає. Там.
Міністерство оборони вкладає душу у цих спортсменів, у тих хлопців, які займаються цим видом спорту. Боротьба греко-римська, традиційний армійський вид спорту, він культивується як армійський вид з давніх давен. І цей вид у нас він є пріоритетним видом спорту серед інших видів спорту. Команда, ну, постійно займає провідні місця і позиції як на всеукраїнській арені, на чемпіонатах, командних чемпіонатах України, так і на міжнародних стартах.
На змаганнях в США ряд наших спортсменів отримали ліцензії, що дає право брати участь в Олімпійських іграх 2016 року, які пройдуть в Бразилії. Сергій Жуковський, Євгеній Солодовнік, Час Че.